Сьогодні, 13 грудня, ми вшановуємо пам'ять преподобного Мардарія, затворника Києво-Печерського. Цей день наповнений особливою тишею, не зовнішньою, а внутрішньою. Це тиша, яка спонукає заглянути в себе, зрозуміти свої думки, свої наміри, свої бажання. Преподобний Мардарій – один із тих подвижників, які вибрали добровільну самоту заради молитви та духовної сили. Його життя було прикладом глибокої зосередженості, смирення та незламного внутрішнього світла. Сьогодні ми не просто згадаємо його життєвий шлях, а й поговоримо про традиції цього дня, про його духовний зміст, про те, що не можна робити 13 грудня, а також про те, як правильно провести цей день, щоб він приніс мир, гармонію і користь для душі. Протягом цього відео ми зануримося у спокій, який супроводжує постать святого Мардарія, і спробуємо відчути той внутрішній світ, який він зберігав протягом свого життя. Преподобний Мардарій жив у Києво-Печерській лаврі в часи, коли багато подвижників обирали шлях затворництва. Це був особливий подвиг – добровільне усамітнення заради Бога. Затворники жили в малих келіях, у темряві й тиші, далеко від мирської суєти. Їхні дні проходили в молитві, у роздумах, у читанні священних книжок, у духовному подвигу. Це було життя, повністю присвячене Богу. І саме таке життя обрав Мардарій. Розповідають, що він ніколи не підвищував голосу, не сердився, не допускав осудження. Його слово було тихе, але сильне. А часто він мовчав, і саме цим мовчанням промовляв ще більше. До нього приходили інші монахи, щоб отримати пораду або просто помолитися поруч. Навіть якщо він не говорив нічого, люди казали, що після відвідин Мардарія ставало легше, ніби тягар спадав із душі. День преподобного Мардарія вважався днем внутрішнього очищення. Наші предки казали: на Мардарія не для рук робота, а для душі. Це не означало, що люди мали нічого не робити. Це означало, що сьогодні головне не поспіх, не суєта, не шум, а спокій, роздуми і збереження емоційної рівноваги. Саме тому 13 грудня існували певні заборони. Наприклад, не можна сваритися. Будь-які конфлікти сьогодні мають негативні наслідки. Вважалося, що сварка, яка виникла 13 грудня, триватиме довго. До того ж, енергія цього дня спрямована на заспокоєння, і конфлікт ніби ламає природний хід дня. Не можна займатися важкою фізичною працею. Це день, коли і тіло, і душа мають трохи уповільнитися. Не рекомендується і починати складні нові справи. Краще завершувати те, що розпочато раніше, або ж планувати майбутнє, але без поспіху.
Також наші предки вірили, що цього дня не можна виносити сміття з дому. Вважалося, що разом зі сміттям можна винести спокій. Це символічна традиція, але вона підкреслює ідею збереження внутрішнього світу. Протягом цього відео ми будемо поступово заглиблюватися в атмосферу цього дня. Давайте згадаємо, як жили затворники. Вони мешкали в маленьких підземних камерах, вузьких, тісних, іноді зовсім темних. У них була лише лампадка, молитва і тиша. Але саме в такій тиші народжувалася сила. Люди, які приходили до печер, дивувалися, як у такій темряві може бути стільки світла? І це був не зовнішній вогонь, це було світло душі. Уявіть собі вузький хід, що веде до келії Мардарія, холодний камінь, тиша, що обволікає. І коли ти наближаєшся, відчуваєш, ніби світ навколо завмирає. Тут немає поспіху, немає часу в його звичному розумінні. Тут усе пронизує молитва. Навіть якщо він мовчить, навіть якщо в келії повна тиша, ти розумієш, що тут відбувається щось глибоке. І це відчуття люди передавали поколіннями. Сьогодні, у день Мардарія, цю тишу можна відтворити хоча б на кілька хвилин. Повернути собі хвилину спокою в нашому швидкому світі – це вже духовний подвиг. Можна просто сісти, закрити очі, зробити глибокий вдих і подумати про те, що справді важливо, про те, що хочеш змінити, про те, кого любиш, про те, кому хочеш побажати добра. В народі вірили, що цього дня особливо підходить для примирення. Якщо між вами й кимось є образа, сьогодні найкращий момент, щоб зробити крок назустріч. Навіть якщо ви не зателефонуєте і не напишете, просто подумати про примирення вже добре. Цей день має силу розтопити давні непорозуміння. Також корисно сьогодні помолитися. Не обов'язково довго або складними словами, достатньо сказати кілька речень від серця. Саме простота була силою Мардарія. Він не говорив багато, але кожне його слово було щирим. Можна прочитати коротку молитву. «Преподобний Отче Мардарію, навчи мене тиші, миру і смирення. Допоможи знайти спокій у серці та очищення від усякої суєти. Амінь». Далі кілька хвилин тиші. Іноді нам здається, що тиша порожня, але насправді тиша – це простір, в якому чутно серце. Сьогоднішній день створений для того, щоб почути себе. У цей день також бажано уникати негативних думок. Наші думки як камінчики, що падають у воду і розходяться колами. Якщо сьогодні думати про хороше, ці кола принесуть добро. Якщо думати про погане, хвиля повернеться назад. Тому святого Мардарія просили допомогти очистити не тільки дім, а й розум.
Корисно також подякувати Господу, життю, близьким, собі. Подяка – це потужна сила, вона змінює світ навколо нас. Преподобний Мардарій казав, що вдячність – це молитва серця. Можна також провести легке прибирання в тиші, без шуму, з думкою про порядок у душі. Але важкої роботи робити не потрібно. У цей день також вірили, що якщо ввечері запалити свічку і поставити її на підвіконня, тиша дня перетвориться на тепло ночі. Свічка символізувала світло, яке Мардарій приносив світу своїми молитвами. Кілька хвилин можна присвятити роздумам про майбутнє. Не треба планувати щось грандіозне, досить подумати, куди я хочу рухатися, чого хочу досягти, які кроки можу зробити і що мені потрібно залишити в минулому. Сьогодні важливо не поспішати. Навіть якщо у вас багато справ, виконуйте їх повільніше, ніж зазвичай, ніби весь день – це один довгий подих. Так і жили затворники, в іншому ритмі, в іншому темпі. І на завершення дня можна ще раз згадати преподобного Мардарія. Легенди кажуть, що навіть після його смерті печери зберігали особливий спокій. Люди приходили і відчували мир. Тому і ми сьогодні можемо взяти частинку цього миру. Нехай цей день принесе тишу, яку не можна зруйнувати. Нехай смирення стане силою, нехай думки очистяться, нехай серце знайде рівновагу, а душа – світло. Дякую, що провели цей час у спокої і глибоких роздумах. Хай 13 грудня стане для вас днем внутрішнього оновлення і тепла. До зустрічі в наступному відео.